Цієї неділі на межі сіл Завій та Грабівка Калуського району відбулося освячення каплиці на честь загиблих героїв братів Бутусіних та полеглих воїнів Романишина Віталія і Ільківа Романа.
В сьогоднішній день ми зібралися тут, на цьому місці, яке скоро освятимо, і місце, і капличку, в пам'ять про наших загиблих воїнів, братів Бутусіних і місцевих двох хлопців, це Івана і Віталія, які, на жаль, загинули у час війни. Ось, і, звичайно, це є для батьків велика біда, велика втрата, ось, але ми розуміємо, що вони живуть цією пам'яттю. Вони хочуть, батьки, вони хочуть одного, щоб не забували. Не забували за дітей їхніх, за воїнів, не забували і за них, тому що вони багато, ми знаємо, багато зробили і багато роблять, і будуть робити і для лікарні, і для діточок маленьких, і для села. І ми знаємо, що провели воду у місцеву школу в селі Грабівка, і багато зробили для нашого місцевого храму. Ось, і, звичайно, в сьогоднішній день ми, прийшовши сюди, будемо молитися за кожного воїна і надалі будемо звершувати в цьому храмі по можливості і літургію, бо село дуже довге і не всі мають можливості прийти в храм Божий, ось, але мають можливість прийти сюди, на це освячене місце. І вже тут ми будемо звершувати і літургію, і молебні, і за здоров'я наших воїнів, і за упокій наших воїнів, які загинули, поклали життя своє за Україну.
Выбрали это место, нашли, Господь нам послал это место. Лесничество, вот, значит, сруб они сделали полностью, то есть для нас уже сруб был, остальное мы как бы вот поделили на три части расходы и все это с Божьей помощью, ну, построили. Ну, хочу сказать, что очень много людей вот с Завоя помогали, потому что люди, кто шутер привозил, кто там на экскаваторе, Василь, низкий поклон парням, чтобы ни копейки денег с нас не брали. Ну, короче, люди помогают, и, ну, и человечные люди есть, слава Господу.
Віталій Чорненький, Аліна Усова, Михайло Сенів, Голос-Інфо.